Привіт, Ріка Життя, світлий наш край. Цей день навчання дарує радість, мов весняний рай. В класах, де знання цвіте, як квітка весняна. Ми ростемо, дивлячись в майбуття прямо. Святкуємо тебе, школо кохана і свята, з надією нових днів, з теплом із серця гарячого літа. Линуть роки, немов ріки в блакиті небес. Спогади про шкільні дні – це скарб, що згадує про дитинство чудес. Вчительські слова, як світанкове проміння, в серцях залишають слід, мудрість і розуміння. І хоч далеко вже від шкільних коридорів ступаємо, то серце наше лине назад, де сходили перші кроки в доросле життя. За партами ми сідали, росту вивчали закони, а зараз дорослі, несемо свій урок в світ безповоротний. Нехай лунає пісня щасливих згадок минулого, щороку знову і знову тобі, школо, вітаємо тепле слово.
Ріка Життя вітає вас з днем народження!
Вітаю ліцей "Ріка Життя" з юбілеєм.
Вітаю засновників, адміністрацію, вчителів, учнів, випускників і батьків з 25-річчям ліцею "Ріка Життя". Бажаю миру і процвітання, натхнення і нових звершень. Вдячна Богу за роки навчання в нашому ліцеї.
Я хочу подякувати школі за той час, який я мав там, за ті 9 років, за тих друзів, яких я там отримав, які навіть зараз ми тримаємо контакт, і хоч нас розкидало по всьому світу, ми як ті маленькі якісь зернятка, які якби роблять цей світ. По-перше, вони роблять його добрішим і світлішим, а по-друге, вони наче поєднують цей великий світ і роблять з нього такий маленький і тісний, таке тісне, затишне місце.
Здавалося б, ще рік тому я вітала вас із 20-літтям, а зараз вам уже 25. І всі ці 25 років ви невпинно і безутомно робите свою роботу, несете світло у цей світ, як той маяк, і показуєте новим поколінням, якою може бути справжня ріка життя.
Дякую Богу за нашу школу. І хочу згадати в цей день людину, в серці якої народилася школа "Ріка Життя". Це Людмила Григорівна Величко. Я пам'ятаю, скільки сил вона доклала, щоб ця школа з'явилась. Вона завжди молилася за школу. В Євангелії від Івана сказано так: «Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його». Ви знаєте, Людмила Григорівна завжди вірила, що школа буде. І зараз оці потоки живої води, учні, які закінчили школу, вони вже потекли в життя. Перші випускники вже мають своїх дітей. Дуже багато учнів стали членами церкви. Слава Богу за все. Слава Богу за Людмилу Григорівну і за людей, які допомогли їй втілити ці мрії в життя.
Когда-то очень многие говорили, ну, были просто сомнения, а надо ли, и вообще возможно ли это вот в нашей стране.
<clears throat> А кто-то, как сказано в Библии, просто напомнил эти слова, как было сказано, если это Божье, оно будет. И вот сейчас, оглядываясь назад, мы можем сказать, что это было дело Божие, что это есть дело Божие.
Я дуже рада, що мала змогу провчитись тут цілих 11 років, і я досі згадую і дуже сильно сумую за цими уроками, коли ми співали пісні, сміялись, прикалувались одне з одного, коли просто навчались чомусь новому. І це справді був особливий час, який назавжди залишиться в моїй пам'яті як теплі і приємні спогади.
У цей святковий день хочу побажати учням і випускникам всіх років мати добрі, чисті серця.
Наша рідна школа, вітаю тебе з днем народження. Дякую тобі, що ти є і була в нашому житті. Дякую, що я могла в тобі бути вчителем і мої діти могли навчатися. Дякую, що ти завжди чекаєш на наше повернення і завжди рада прийняти нас до себе.
Бо в нашій школі я здобула не тільки шкільні знання, але й християнські цінності, які згодом мені допомогли познайомитися з Христом як з моїм особистим Спасителем та другом.
Зараз я хочу вам прочитати побажання, яке написала Сидоренко Ірина Олегівна. Бажаю вам такої віри, щоб не боятись на шляху. Бажаю вам такої сили, щоб дарувати доброту. Бажаю світла на дорозі, щоб не спіткнутись у пітьмі. І миру вам бажаю в Бозі, діліться ним ви із людьми. Бажаю радості небесної, хай не знає душа тривог, і на дорозі до життя вічного береже вас хай люблячий Бог.
Хочу побажати Божого благословення на наступні роки, щоб Бог був завжди в цій школі.
Дорогі друзі-засновники, дякую вам, що ви опікуєтесь ліцеєм протягом усіх років. Сподіваюся, що ще не одне 25-річчя ви будете святкувати разом з ліцеєм. Дорогі працівники ліцею, любі колеги, бажаю вам мати плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброту, віру, лагідність та стриманість.
Бажаю Божих благословінь та процвітання.
І я дуже сильно дякую всім вчителям, дякую організаторам школи, директору. Справді, саме ви зробили цю школу настільки прекрасною, настільки чудовою. І це справді стало місцем, куди хочеться бігти навіть тоді, коли ти вже вчишся в університеті.
Вдячна вам за любов і правильний фундамент, який ви вкладаєте в серця.
Хочу побажати, щоб якби цей ліцей він завжди залишався місцем, де будуються гарні теплі відносини між людьми, де Дитина може дізнатися як цей світ, так і Бога, і вона може дізнаватися про навколишній світ через призму Бога. І, можливо, потім вона зможе ще й зустріти Бога особисто, і вона буде тільки вдячна тому, що в неї було таке дитинство, яке було поряд з таким великим і всемогутнім нашим Богом.
Бажаю, щоб ми були найпопулярнішою школою у всій Україні.
Я дуже вдячна нашому Господу за всі ці роки, які пройшли і мої діти, і де ми разом з вчителями були разом. Хай Господь вас і далі рясно благословляє.
Хочу побажати вам продовжити в тому же дусі, рости, вирощувати людей, дітей, підготовлювати їх у доросле життя.
Я бажаю ліцею «Ріка Життя» ще 25, 50 і 100 років роботи, і щоб кожен школярик, маленький човник, який лише будується у ваших стінах, виходив справжнім кораблем, готовим до відкритих вод і просторів і завжди знав, до якого маяка плисти.
Я дякую Богу за атмосферу в нашій школі. Це завжди були дружні стосунки, підтримка один одного і молитви.
Окрему подяку я хочу визначити моєму класному керівнику і найкращій вчительниці математики Самодід Ніні Едуардівні. Низький уклін вам.
Я хочу побажати нашій школі надалі процвітань, благословінь та всього найкращого.
Багато вам учнів та сил і натхнення навчати далі наших майбутніх випускників.
Бажаю тобі і надалі напувати своєю цілющою водою знань всіх учнів. Квітни і зростай на Божу славу!
І також хотіла побажати нашим вчителям сил та натхнень. І дуже дякую своїм батькам також за те, що вони нас віддали саме в нашу школу. І це для мене дуже було почесно бути ученицею «Ріка Життя». І я вас обіймаю всіх.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, ріка життя, з днем народження тебе.
Вітаємо школу! Ліцей.
Я вас люблю. З днем народження!
Дуже люблю.
І муа.